Ремонтні роботи узвозу Маринеско виконані на дев'яносто п'ять відсотків, але трамвайні лінії все одно просідають, заявив заступник міського голови Олександр Філатов. Це що трапилось? Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Йдемо подивимося, що в нас з багатостраждальним узвозом Маринеско. От я зараз топчу ногами сімдесят мільйонів гривень. Бо саме стільки вбухали грошей на те, щоб відремонтувати цю ділянку. Узвіз Маринеско був відкритий в дві тисячі двадцятому році, до того він був закритий кілька років, навіть не пригадаєш скільки. І все одно є проблема. От сімдесят мільйонів гривень. Половину з цієї суми дайте мені, дайте мені шпитальок, я вам це покладу. Я от, ну, серйозно, дивися. Воно все завалюється. Чому воно завалюється? Чому воно за сімдесят мільйонів завалюється? Так. Що нам е, каже Google? Ділянка трамвайних колій прокладена під Пересипським мостом. Це далі, це частина маршруту трамвайного сполучення північ-південь. Досі частина трамваїв, які повинні тут ходити, не ходять, саме через те, що є певні претензії до людей, які клали ці колії. І знову ж таки, Одеса міськ електротранс е, на забудовники, забудовники на Одеса міськ електротранс. Ну от ти йдеш, і неозброєним оком видно, що тут вже хтось щось присипав, бо воно потихеньку, потихеньку. А, трамвай! <laughs> Щось хлопці ремонтують, і там подивимося, чи то часом не колія. Це не колія, а мала би бути колія. Ідеш, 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 і гоп! Ямка. Добре, ямка, допустимо, для зливу води. А там, де просідає колія, це для зливу чого? Для зливу трамвая? Ми ще можемо пригадати, що для однієї експертизи цієї ділянки було витрачено коштів стільки, що можна було б відремонтувати таких узвозів п'ятдесят штук. Десь, напевно, не в Одесі, а в іншій а, країні, в іншому місті. Але в нас це чомусь якась закономірність. Тобто в чому проблема полягає? Проблема полягає в тому, що тобі закрили частину міста, ділянку міста, де ходять трамваї, круті експерти приїжджали, дивилися, як це ремонтувати. Експертам відвалили великий мішок грошей. Потім прийшли люди, ремонтували. Довго, пріли, сімдесят мільйонів кудись запхали. Ну, не сюди, очевидно, кудись іще. І ями. Три роки не простояло. Руки, руки отакі.
Знаєш, що найпечальніше? Найпечальніше те, що вони не сьогодні-завтра скажуть, а у нас кришиться, а у нас просідає. І закриють ще на сто років. І викинуть ще сімдесят лямів на експертизу, на те, щоб поправити, на те, щоб це все виправити. За такі гроші тут має бути навічно збудовано, як піраміди Хеопса. Навічно. Чому в нас будують за такі страшні гроші, в нас все одно ями через рік, через два вилазять?
Ну, потому что отмывают деньги.
Одеситам зато. Все одеситам. А ти їдеш в цьому трамваї, таке враження, що ти на американських гірках. А чому? А тому, що колія така. Американські гірки. Скажіть, будь ласка, от на узвіз Маринеско сімдесят мільйонів гривень викинули, знов просідає колія трамвайна. Як на вашу думку, чому так?
Стройка.
Стройка? Ну, за сімдесят мільйонів можна щось нормально було б, ні?
Я думаю, что да.
За сімдесят мільйонів. Я хочу повітряні подушки. Я хочу, щоб ти їхав. Чому скрізь так, а в нас не так? Ми хочемо, щоб було краще. Будь ласка, зробіть так, щоб було краще в Одесі. Якщо ви знаєте в Одесі, що трапилось, пишіть в коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Побачимося ще.